Квітковий рай від Анни вітає вас напередодні Нового року. Всі загадують бажання, і я загадаю сьогодні бажання. Мені подарувала моя подружка дуже цікавий подаруночок. Ось така пляшечка, в яку я запишу зараз бажання і прикрашу свою ялинку. Я знаю, що всі вірять в дива, всі сподіваються на здійснення мрій. Хай так і буде. Я бажаю у дві тисячі двадцять четвертому році загортаємо, засовуємо у чарівну пляшечку, закриваємо корком, і хай всі мої бажання здійсняться. І прикрашаю новорічну ялиночку свою. Хай у рік зеленого дракону здійснюються наші мрії, здійснюються наші бажання, здійснюються дива. Хай він буде наповнений красою, затишком, любов'ю. Своїм улюбленим підписникам я бажаю багато-багато нових улюбленців, величезного росту та приросту. Я бажаю квітування рясного, я бажаю гарного настрою, задоволення. Я бажаю здійснення мрій, я вам бажаю досягнення ваших цілей, я вам бажаю здоров'я, тепла та любові.